Одеський ПЛН 3 по 35 продано. Як продано? Обміняли, половину доплатили. Приїхав похожий на того 3 по 35. Плужок саморобне виробництво. Щось підварене, щось підсилене. Попробуємо тягати скаутом. Можливо, один корпус знімемо, який буде результат. Ну і наш п'ятикорпусний. Ну цього вже ні з яким не зрівняєте. Тому, друзі, є плужок, кого цікавить, можливо, продамо. Побачимо, ще не знаю, що в планах. Якщо є бажаючі, напишіть. Скину номер телефона, телефонуйте. Поясним, що і як.